Доброго дня, глядачі, вітаю вас на YouTube каналі. Сьогодні суботній ранок, приїхали ми в Тлумач на ринок. Івано-Франківська область, місто Тлумач, ринок тварин. Подивимося, чи можливо які ціни змінюються на різних тварин. Зробимо такий коротенький огляд, все, що буде, все вам покажу. Що, до речі, якщо хтось візьміть собі до уваги, Марічка досить гарний знайшла магазин е, хімії. Досить адекватні ціни, люди совісні, в принципі, замовляємо собі завжди в них. Силочку залишимо під цим відео, переходьте, подивіться в інстаграмі, досить непоганий магазин і адекватні ціни. Зручно сідається, всім гарного перегляду. Ех, ще, ще захолодно, нема де тримати їх. Так, такі свинок сьогодні небагато. Такі гарні свинки, які гарні вушка маленькі в них. Яка ціна їх?
Чотири з половиною даю пару.
За пару чотири з половиною, так? чотири з половиною пара. Досить, в принципі, адекватна ціна.
Ну так даю, бо змерзла.
Ну так. Свинки гарно, видно, що м'ясна така порода вона.
М? Так, так, так.
М'ясна порода, такі.
Це Петрена. Знаєш таке?
Є така мордочки у них не такі великі. Ну, вуха вже такі <laughs> так стоять смішно. Класно. Такі поросята. Так що чотири з половиною за парочку. Ось такі свинки. Йдемо далі. Так, є голуби. Нам також треба дуже щось прокупити собі. Може робимо голубятню, доробляємо. І будемо щось брати. Що з мінусів, побачив я біля голубятні собачка загнала горностайчика. Так що це воно трошечки недобре, але надіюся, що він нам птицю не понищить. Бачу, пара бакінів є. Голуб бакін. І це, напевно, що чорний голуб. Чорний голуб такий непоганий. Не знаю цін. Зараз будемо питати, якщо людина підійде. Зараз запитаємо. Немає власника. Ну, в середньому зараз голуби недорогі, бо фактично ніхто, мало хто їх купляє, мало хто вже тримає птицю. Голубоводи більшості, хто тримав, то вже постаріли. Більшості вже і немає в живих. А молоді люди птицею не цікавляться. Такі ще є декілька чоловік, але в більшості чомусь вже відходить на задній план. Колись були зовсім інші пріоритети. Колись люди, мужики збиралися, говорили про птицю, робили різні запуски. Зараз все це відходить на задній план. По селах також від цього це все відмирає, тому що люди всі втікають в місто, по містах, забувають про села, забувають про своє дитинство і вже цим ніхто не займається. Ось так.
Але хоч, хоч можливо, дивляться. Дивляться і цікавляться птицею з відео. Бачу, є якоби пара бакінів є. Кормілочка одна. Ось так. Чекаємо продавця, продавця немає. Ось так. Йдемо подивимося на кролики. Так, є кролики. Така молодь. Зараз вже ближче до весни люди активізуються і вже кролики просто на ульот розбирають. Кожної весни взагалі люди дуже гарно купляють. Купляють кролі. По чому, по чому молодь у вас така? Молодь?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят всі такі більші. Ще є меншенькі. Ці двісті п'ятдесят, гарні такі кролі. Так, є ще такі кролики.
Ж треба свічок ще прибити один.
Так, є така ще молодь у чоловіка.
Це європейська шиншила.
Європейська шиншила така. А такі по чому малі ці?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень такі кролики, маленькі ці.
Каже, я ти кажи, скільки тому скажеш, я вже продав. Потім з податкової позвонили.
Треба було більше дзвонити.
Ну.
А? Той великий вісімсот гривень. Так, розміра нема, на шість він, напевно, не піде. Треба росу.
Взагалі не знаю, в чому залог успіх. У мене кролі взагалі чомусь дуже сильний відхід, здихають. І зараз кролі випустили на вільний вигул. З п'яти лишилося двоє, бачу, живуть. Будемо бачити, щось будуть не виводити. Бачите, у людей кролики такі гарні, доглянуті.
Так, то, що тут, там росточка інакше.
Видно, годують сирим, гранулами.
А ціна одинакова?
Ось такий самець є.
Це просто все чоловіки приходили, питали великі, великі.
Досить гарний великий самець, такий породний.
А я казав, що не попадає хіба шукати на старі комбайни радянські. Там алюмінієві були.
От, бо, от за що я кажу, бо точно я дивлюся, тяжезний.
Тяжезний, так.
А то, а то алюміній.
Комбайн, ком, ком, комбайн радянський.
Скільки він коштує? вісімсот гривень. Такий самець вісімсот.
Що вони це вже так по інерції ж. Це більше до Фландера.
А?
Ну,
Кажуть, бельгійський образ.
я казав, що Йосип сполаєш, а ти що ти це?
Ну да.
України це не спалає, що він корінець.
А це вже конче. дванадцята година тих штик в мене.
Може, тут, може чоловіки на то питали, а може хтось якийсь на колумб.
А ну кролики купуйте. Дивіться, які файні кролики. Європейська шиншила. Так. Ми вже пропоєні, лише щепити їх. Це з тих більшеньких таких. Такі, як, як грудочки важать. Ціна доступна, сто п'ятдесят. Це, це не є дорого.
Курочки по сто, по сто сімдесят, по двісті, по двісті гривень такі курочки молоді.
Хлопці, вони не змерзли.
В принципі, можна брати, зараз будуть з весни вже нестися.
Це та, що там грами
Єліки не змерзають.
Так, так. Вона коли йшла до церкви, приходила, то я переважував.
Дивіться, кого. По сто п'ятдесят.
Але мені треба дві крилиці.
Та нема питань.
Бо я крилиці і крилі дома маю.
До, Юрій Васильович, приступайте.
Мушу, мушу кров поміняти.
Ну, ну, ну.
Ось такі курочки молоді. По двісті гривень досить також адекватна. Адекватна ціна.
Ми ще молоді, то ще тяжко так визначити, що там є.
Та нормально, двоє, двоє крилет кульок не влізе. Дівчинка.
А чим
Юрій Васильович.
А я зараз буду лопати. А що тут що береш? Дві крилички?
А, о.
Ось за те, що ще годував там, якщо не шкода, так дуже.
Але тримайте кульок.
Беремо цих курочок собі забираємо. І дві курочки, і когут. Так що
А де такого? А де такого? Та нічого, нічого їм нема. А тобі до машини.
будуть, будуть нестися, беремо. Так, така самочка.
Крилечка спарована.
Така самочка. І яка ціна є?
шістсот гривень.
шістсот гривень така самочка спарована. Гарна. Гарна така самичка. Ось так.
Як я якогось джіпа чорного вже піднайду, тоді вже туди.
А скільки вже спаровано?
Тиждень.
Тиждень часу як спаровано. А молода вона скільки має на років?
Вона молода, вона ще не мала крилиць.
А, ще не мала первістка така криличка.
Так.
шістсот гривень. Так, є такі кролики. Це крилич чи, чи самка?
Самець.
Самець. Яка ціна його?
сімсот гривень.
сімсот гривень такий самець. сімсот гривень.
Але і гроші трусні. Блядь, за пломбу тисячу гривень.
А ці баранці по чому? Сонце засвічує. О. шістсот, так?
Баран чотириста, ці по триста.
А? чотириста баранець такий, і ці по триста, такі вже підрощені, бачите. Такий гарний цей кролик. Білосніжний.
Пропоєнні ще якраз і за тиждень добре можеш чекати. Що щепити?
Ось такі.
Так, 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 так. Пропоєнні. Де наші клуби? Що вони сюди?
Гарні такі кролики. До речі, кажуть, що дуже гарний вихід м'яса у цих баранців. Не знаю, що їх не тримав. Треба буде з весни спробувати.
Я би був зробив дійсно, раз і забув.
Ось так. Такий сьогодні був ринок, що могли, то показали. В принципі, і вже чекаємо ближче до весни, вже можливо буде більше тварин з весни. Так що всім дякуємо за перегляди. Обов'язково не забудьте підписатися. Всім до побачення.